Коротше кажучи, як ви, можливо, знаєте, а можливо ні, у мене декілька тижнів тому був день народження. І мої коліжанки по буктюбу, мої любі подруги, вирішили, не зговорюючись, мене потішити подарунками. І кожен з цих подарунків – це просто щось неймовірне. І я все чекала нагоди, коли зможу вам їх нарешті показати, але там мені одна пташечка нашептала, що їде ще один подарунок з Казахстану, і не дуже зрозуміло, коли саме він до мене доїде. Тож я все відкладала і відкладала цей ролик. Ну і, власне, саме тому, що оця коробочка затримується, я почала відчувати, що мій терпець уривається. Я вже хочу використовувати ці подарунки, читати книжки, які я там знайшла, їсти всі ті смаколики, які там мені подружки поклали, і так далі. Тож я вирішила, що вже розпакую все те, що є зараз вам отак от. Ну і якщо ота остання коробка до мене встигне дійти, поки я буду монтувати оце відео, то я її, власне, вмонтую в це відео. А якщо ж ні, то ви її побачите в якійсь наступній розпаковці, яка точно також не забариться. І перша коробка, яку вам сьогодні покажу, це перший подарунок, який я взагалі-то отримала на свій день народження, буквально напередодні дня народження. Це подарунок від Лесі з каналу Олесія. Він такий величенький, і там купа всього класного, і одразу скажу, що все було дуже-дуже гарно запаковано. Я навіть намагалася знімати, от поки розпаковувала, тому що мені терпець знову ж таки уривався. Я б не витримала стільки тижнів дивитися на цю коробку і не чіпати її. Тож так, ви зараз це побачите вже розпакованим, але мені здається, що від того чудовість цього подарунку не применшиться. І, власне, перше, що я тут побачила, це отакий от чай, який називається Happy Me, щаслива я. Це фруктовий якийсь органічний чай. Тут у нас і цитрус, і лемонграс, і апельсин, і імбир. Коротше, купа всього і корисного, і смачного, і ароматного. І я таке дуже-дуже люблю. Реально не знаю, що б я по життю робила без чаю. Далі у мене тут товстенька книжечка, це Empire of the Vampire, Імперія вампірів Джея Крістофа, автора Безночі. Я Безніч ще не читала, але вже давненько вона у мене на поличках є, і я на неї задивляюся. І так само я задивлялася на Empire of the Vampire. І доволі цікаво, що ми взагалі-то з Лесою це, мені здається, не обговорювали. Тобто вона просто здогадалася, що я хочу цю книжку, або десь підгледіла у мене на Гудрідз. Не знаю, як саме це сталося, але я дуже-дуже їй вдячна. Книжечка такий от покетбук невеликого формату, але дуже-дуже гарна обкладинка. І що я вже встигла помітити, так це те, що там є всі картинки, тому що ця книжка йде з картинками, з артами. І неважливо, яке це видання, судячи з усього, покетбук чи пейпербек, але там оці от ілюстрації будуть. І місцями вони там прямо супер гарні. І разом з цією книжкою йшов стікер, де Леся написала, що це подарунок на хвилі моїх читань про вампірів. От бачите, там навіть є маленький вампірчик. <laughs> Далі у мене в коробці тут солоденьке, причому багато солоденького. По-перше, отаке от печивко, це кантучині, якщо не помиляюся, називається таке печиво. І це, напевно, ідеальний напарник до оцього, власне, чаю Happy Me. От прямо в рівні мого дофамінчику вже заздалегідь вдячні Лесі за ці подарунки, тому що я реально вечори проводжу приблизно в отакій компанії, в компанії печива і гарного чаю.
І книжечки, звісно, або декількох. І тут все це є. Власне, наступною на черзі у нас іде ще одна книжечка, і це «Випадкові наречені» Христини Лорен, або ж Unhoneymooners в оригіналі, якщо не помиляюся, називається ця книжка. Стікер каже, що це ідеальна історія на літо. Я ще нічого не читала у Крістіни Лорен, але мені дуже цікаво, тому що майже всі, кого я знаю, хто плюс-мінус те саме, що і я читаю, так от вони читали, комусь сподобалося, комусь ні, дуже різні відгуки. Мені хочеться зрозуміти, а я по якій стороні барикад. При тому це у мене вже фактично друга книжка Крістіни Лорен в бібліотеці. Також за мною отам от лежить от зелена, бачите, це In a Holidays, це така різдвяна історія Крістіни Лорен. До речі, Крістіна Лорен, якщо що, це дві авторки, це тандем. Так от, це їхня друга книжка вже в мене, і також я знаю, що, скоріш за все, в одному з боксів, які я очікую, буде також книжка Крістіни Лорен. В результаті у мене вже буде цілих три, при тому, що я ще нічого не читала у цих авторок. Так що треба буде це якось виправляти найближчим часом, тим паче, що оце така літня історія, і обкладинка, в принципі, так і натякає, що це дуже щось таке буде тепле, легке, напевно, веселе і приємно. Коротше, буду братися читати невдовзі. І чесно, я вже знаю, що мені так буде незвично читати любовний роман українською, тому що, мені здається, я ще жодного разу не читала любовні романи українською. І я навіть не уявляю, як мені будуть відчуватися, наприклад, еротичні сцени українською. Цікавий буде експеримент. Поділюся з вами враженнями, коли дочитаю. Далі у нас тут продовжується свято живота. У мене тут отаке от шоколадне печиво, яке просто, я не знаю, я буду його їсти, напевно, місяць. Ну, це я себе зараз вмовляю, що буду їсти його місяць, а не знищу за один вечір, як це часом буває. Так чи інакше, це дуже смачне печиво, я його обожнюю, я не знаю, як Леся це вгадала. Може, вона також його любить, як і я. Менше з тим, я дуже вдячна, тому що це те, що треба. Далі у нас, звісно ж, набір стікерів. Жоден подарунок від Лесі не обходиться без набору стікерів, і я вже бачу, що це стікери по Акотару, по двору шипів і троянд. Зараз давайте покажу вам, які тут у мене є наклеїчки. Три сестри Арчеран. Only you can decide what breaks you. Тільки ти вирішуєш, що тебе ламає. Культова цитата цього циклу To the stars who listen and dreams that are answered. І я не впевнена, як саме це українською переклала, але якщо дослівно, це за зірок, які нас чують, і за мрії, які здійснюються. Отакі от дві долоньки, і щоб нікому нічого не спойлерити, я не буду казати, чиї вони. Отакий от символ двору мрій з написом Don't let the hard days win. Не дай поганим дням виграти. Оцей мені супер сподобався, це пакетик з чаєм від Сюріеля. І просто, напевно, буде тепер мій улюблений стікер. Треба вирішити, куди його клеїти, може прямо на ноутбук наклею, щоб постійно його роздивлятися. Пергамент, де написано багато разів, що Rhysand is the most handsome High Lord, і хто читав другу частину, той зрозумів, до чого це. Ще один стікер, який я вам не покажу, саме з розрахунку, що, можливо, хтось з вас ще не читав другу і наступні книжки. Оце дуже такий специфічний стікер. Тут у нас дівчина без обличчя і написано You are no one's subject, ти нікому не належиш. Тут у нас Рісанд, Фейра, отака от краса, де написано Hello Fair Darling, стікер з назвою одного дуже особливого місця з двору шипів і троянд, точніше, з двору мороку та гніву. І отут от у нас стікер Night Court Library Card, тобто бібліотечна картка з двору ночі. Я б таку мала, якби я там жила. Шкода, що я там не живу. Дуже крута колекція стікерів. Я, напевно, обклею просто всю хату ними і буду щаслива. Далі у нас ще одна книжка. Так, цілих три книжки в коробці вже знайшла. І тут написано: не можу повірити, що у тебе ще немає цієї книги. І це у нас Без Меріт Колін Гувер. І реально це, напевно, єдина книжка Колін Гувер серед тих, що були перекладені вже українською, якої в мене ще не було, ба більш, яку я ще не читала, тому що я ж читала у Колін Гувер купу всього, але не без Меріт. От якось я не знаю, коли у мене був оцей марафон читання Гувер спонтанний рік тому, я зупинилася саме перед цією книжкою. Я вже навіть її, мені здається, скачала, але так і не почала читати на той момент. Так що тепер мені вже не відкрутитися, я до неї дійду і нарешті закрию цю соромницьку діру в своєму знанні Колін Гувер. При тому, наскільки мені відомо, це не найпопулярніша її річ. Мені взагалі цікаво, чому саме її Віват взяли свого часу на переклад. Можливо, тому що авторські права там були дешевші, аніж, наприклад, за Веріті. Або, може, рідна мова на той момент вже викупила права за Веріті. Взагалі, от шкода, що нам не розповідають про такі от закулісні штуки з видавництвами. Я б з задоволенням про це послухала. Так чи інакше, подивимося, чи вона мені сподобається. Наскільки я знаю, сюжет там буде зациклений в маленькому містечку на Меріт та її родині, і там в цій родині є якась таємниця, яка якимось чином дуже погано впливає на життя Меріт і на її стосунки з оточуючими. Ну, окей, прочитаю, дізнаюся, поділюся враженнями. І це ще не все. Тут у нас залишилася одна велика річ, яку я, судячи з усього, навіть на емоціях тоді запакувала назад прямо у цей подарунковий папір. Напевно, дуже хотіла при вас її розпакувати. Давайте це зараз і зробимо. Вуаля! Це у нас конструктор U-Gears. Якщо ви дивитеся вже якийсь час мій канал, ви знаєте, що я обожнюю дві речі. Я обожнюю U-Gears і я дуже люблю робити щось пов'язане з Гаррі Поттером. А це, власне, серія саме зі Всесвіту Гаррі Поттера. Тут у нас Форд Англія, його можна зібрати, він буде їздити, ба більш там навіть є якась кнопочка, ти на неї нажимаєш, і прямо як в фільмі, і, власне, як в книзі, там все буде вилітати з цієї машинки. А я ще її розмалюю в блакитний колір, і, може, ще додам їй, хм, я, напевно, зможу їй зробити навіть віконечко, тому що у мене ще є залишки смоли, і я зроблю їй віконця, да. Коротше, а може і світло туди проведу, я таке також люблю робити. Можливості нескінченні. Дуже дякую Лесі, тому що це просто неймовірний подарунок. Взагалі, стільки всього тут у мене і книжки, і солоденьке, і чайок, і конструктор. Прямо ідеальний стартер-пак Маші. <laughs> Тут я не знаю, як інакше це назвати. Це просто стартер-пак мене. Книжка Колін Гувер, любовний роман, Фентезі про вампірів. Ну просто людина мене знає. <laughs> Я неймовірно вдячна. Переходимо до наступного скарбу. Коли я його отримала, а отримала я його віч-навіч під час зустрічі з Сандрою, а це так, це подарунок від Сандри. Так от, я його отримала в пакеті, і пакет той я трішки понівечила, тож потім я все склала з от таку от сумочку від Owl Crates. Я її, до речі, доволі часто використовую в побуті. І тому подарунок у мене отак от виглядає. В принципі, доволі вийшло тематично, тому що там у мене є дещо на отаку от фентезійну тематику. І тут також дуже багато всього смачного. Власне, цей парад скарбів починається з нутелли, з такого от наборчика, який нам всім з вами добре відомий. Хотіла б сказати, що він складе конкуренцію печиву з попереднього подарунку, але будьмо відверті, не складе. Нема конкуренції у мене серед солодкого на кухні. Але солодке там довго не живе. Далі у нас тут дещо за що кавун, який зараз спить за кадром, буде дуже вдячний після зйомок, тому що тут у нас вкусняшки вже для собачки. Це у нас що? Якісь то там спеціальні кісточки, які можна жувати. Коротше, я пам'ятаю, що Вова колись у мене саме таке щось вже їв, і йому, звісно ж, подобалося, тому що цій собаці подобається все, окрім таблетки від кліщів, яка взагалі-то виглядає як печиво. Так що це для нас в сім'ї загадка, чому він таке не їсть. Але я відволіклася. Вова знову ж таки спить і подякувати зараз не може, але я впевнена, що він буде щасливий, коли це побачить. Далі у нас... О, бомбочка. Бомбочка, величезна бомбочка для ванн. У мене просто якийсь фетіш, я настільки їх обожнюю, от мені просто якось і естетично подобається дивитися, як та бомбочка перетворюється просто на купу якоїсь кольорової води чи піни. І атмосферу воно якось приємно під час прийняття ванни створює. Коротше, я обожнюю бомбочки, сама постійно їх собі купую, завжди рада отримувати їх в подарунок у будь-якій кількості, в будь-якому розмірі. Тут якась величезна і вона пахне лимончиком. Коротше, супер-супер-супер класний подарунок, який я використаю найближчим часом. Наступна у нас тут листівка, де кавун з кавуном. От наскільки ж, напевно, не просто знайти листівку, де був би і кавун, і кавун, але Сандра знайшла. Далі у нас чайок. Знову ж таки, чайок, фруктовий чай, strawberry marshmallow, полуничний зефір, що звучить доволі багатообіцяюче і супер-супер класно, що це безкофеїновий чай, і я зможу його пити собі на ніч, скільки захочу, і прямо дякую. Далі у нас тут шоколадочки, отака от молочна шоколадка і отака от біла. І дуже класно, що серед них нема чорного шоколаду, тому що він би пішов, напевно, моїй мамі. Я дуже мало чорний шоколад їм. А отакі от всілякі гурманські знущання я прямо люблю. Далі у нас тут книжка, і це красивезна книжка «Острів скарбів» Роберта Стівенсона, отака от від Nebo Book Club Publishing. Тут точно знаю, що є ілюстрації і багатенько. От такі, От так, о, такі от насичені і дуже специфічні, нетривіальні, тому що зазвичай у неба всілякі акварелі, такі, знаєте, більш-менш класичні, а тут прям, ну, в принципі, відповідає настрою книжки, тому що це ж у нас пригоди і дитячі пригоди, якщо не помиляюся, але можу і помилятися. Тому що мені завжди здавалося, що це дитяча книжка, але може і ні, може вона просто пригодницька і просто всі її в дитинстві читали, окрім мене. Так, жодного разу до неї не дійшла чомусь. Але тепер, бачите, у мене буде привід. Дуже-дуже гарне видання. В принципі, обожнюю оцю от серію видань від неба, де саме отакий от формат з ілюстраціями всередині, а корінець з тканини. Це у мене вже буде така третя книжка, якщо не помиляюся, дві попередні у мене Френсіс Бернет. А всього їх, здається, п'ять чи шість у неба вийшло, але це не точно, треба перевірити. Так чи інакше, обожнюю ту серію, з радістю, напевно, б зібрала її повністю. Може, колись так і зроблю. Такий от мені буде черговий привід для книжкового колекціонерства. Ніби мені треба ще. І наостанок, гранде фіналі, це от така от розмальовка по трону зі скла Сари Джей Маас. Дивовижно, але до цього моменту у мене не було жодної розмальовки по Сарі Джей Маас, при тому, що вони у неї точно є принаймні по двом серіям, власне, по оцій та по Двору шипів і троянд. Чи є розмальовка по місту півмісяця? Не факт. За що я люблю ці розмальовки і чому я неймовірно щаслива її отримати? Тому що, наскільки я знаю, абсолютно всі ілюстрації Сара погоджувала, перш ніж вони пішли в друк. Відповідно, так як тут намальовані персонажі, це в принципі так, як їх у себе в голові уявляла авторка, або принаймні так, як вона погоджується, що вони можуть бути зображені. І тут прямо дуже багато різних ілюстрацій, і до кожної ілюстрації є от таке от цитування з тексту, пояснення, яку саме сцену воно зображає. І тут у нас різні персонажі, і наскільки я зрозуміла, поки листала, то з усіх частин трону зі скла, що супер класно. Взагалі давно не чіпала ту серію, доволі рідко її згадую чомусь на каналі, при тому, що я її обожнюю не менше, аніж Двор шипів і троянд, не менше, аніж Місто півмісяця. І я, в принципі, сумую за тією серією. Дуже дивно, що у мене її вдома нема. Це буде перший представник, скажімо так, тому що книжок у мене в фізичному варіанті нема от саме цих вдома. Треба буде це також якось виправити. А це я з задоволенням буду розмальовувати. Може, якось для вас зніму навіть процес розмальовки. Не знаю, чи вам буде таке цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хотіли б ви, щоб це було повноцінне відео, чи, можливо, маленькі шорти, там рілзи в інстаграмі, щось таке подібне. Подивлюся, чи взагалі я це потягну, саме з точки зору технічної, але точно, точно, точно з задоволенням буду розмальовувати. Хтось малює на холсті, хтось робить величезні мурали, хтось гуляє містом зі скетчбуком. Маша ж розмальовує персонажів з розмальовки. Ну, в принципі, справедливо, бо я цих персонажів обожнюю. Дуже дякую Сандрі за цю силу селенну смачних, крутих, цікавих і корисних речей. Все, що тут можна з'їсти, я з'їм. Те, що треба використовувати в ванні, я використаю в ванні. Що можна читати, я прочитаю. Хоча, можливо, не одразу, але я зроблю все, що можу. І, звісно ж, я буду розмальовувати тут все, що можна розмалювати. Last but not least, це у мене тут отака от коробочка від Олени з каналу Knygodzungli. Ми з нею зустрілися днями, І вона мені подарувала отаку от штуку. Там всередині виявилося також купа класних речей, купа скарбів. Тут також був бантик, який я, звісно ж, одразу зірвала, бо я одразу ж все прямо на місці розпакувала, не втрималася. І так, усі ці дні до зйомок я дивилася на цю коробку і думала про оті предмети всередині, і думала про те, що хочу вже їх розкласти по поличках або з'їсти, тому що тут також є дещо їстівне. Взагалі, мене всі годують, мені подобається. Всередині, до речі, ця коробка була дуже гарно упакована, я собі на згадку навіть залишила оці от стрічки. І так, там були книжки, вони були запаковані, і до них була записка, і я, до речі, здогадалася, які книжки саме там ховалися за отою обгорткою. Першою виявилося «З крові і попелу» Дженніфер Арментраут. Я люблю цю серію дивною любов'ю. В тому плані, що я обожнюю перші дві книжки, мені не дуже подобається третя, а на четвертій я вже закинула ту серію. І, власне, мати у себе в бібліотеці я хотіла саме перші дві частини. Тож, коли я побачила, що у мене там якийсь ромфант, а саме на це натякала записка, і коли я побачила, що це дві книжки і вони товстенькі, то я і здогадалася, що, напевно, перша це «З крові і попелу», а друга, відповідно, «Корона з позолочених кісток». І так і так, їх я знайшла в коробці, була цьому неймовірно рада, тому що я дуже хотіла мати їх нарешті у себе в бібліотеці. І також у мене була мрія розмалювати їм зрізи. Я зараз тренуюся, вчуся малювати зрізи, не просто розмальовувати їх одним суцільним кольором, а саме якісь там візеруночки робити або цілі композиції. Це при тому, що я не вмію малювати і не завжди у мене все виходить ідеально рівно. Тим не менш, я вмотивована, у мене є натхнення, і так, я хотіла не тільки мати у себе вдома своїх улюблених представників романтичного фентезі, а й якось отак от їх виділити за допомогою таких от зрізів, сподіваюся, гарних. Тут оці от білі зрізи вже мене просто спокушають своїм виглядом, треба вже починати думати, що я хочу там намалювати, в яких кольорах, які візерунки, як це все не зіпсувати в процесі. Коротше, у мене буде веселий сьогодні вечір, я буду заїдати все шоколадками, запивати чаєм і дуже багато малювати, <laughs> судячи з усього. І десь в процесі ще, напевно, читати. Окрім книжечок, я в цій коробці також знайшла джем, отакий от, тут написано, що це мускатна морква, я гадки не маю, що це і як це, і яке воно на смак, але звучить інтригуюче, буду пробувати. Також тут є шоколадка отака от з передбаченням. Я, як бачите, ще не розпаковувала, хоч щось я не розпаковувала до цих зйомок. Давайте почитаємо, що тут у нас за передбачення. Зрощуйте щастя всередині, і воно стане об'ємнішим зовні. Ну, як я це інтерпретую, тримаючи в руках чергову шоколадку, то, в принципі, я на вірному шляху. У мене тут багато топлива, скажімо так, щоб взрощувати всередині щастя, підвищувати рівень своїх ендорфінів, а також цукру. І так, напевно, в результаті щось то там у мене стане об'ємнішим. Але я з цим окей. Також тут у мене є якийсь такий от загадковий мішечок.
А всередині отака от чарівна брошка, або ж, як сьогодні модно казати, пін. Вона така дуже в стилі фентезі романтичного, мені здається. У мене прямо одразу асоціації з «Жорстоким принцем». Там також все таке було лісове, але при тому золоте і таке витончене. І вона прямо дуже-дуже гарна. Я зазвичай на одязі прямо не ношу брошки, але я люблю їх чіпляти на сумки, і я люблю їх чіпляти, в принципі, у себе на предмети навколо себе вдома. Так що, напевно, напевно, я кудись на полиці пристрою цю брошку, а може я прикрашу якусь обкладинку отакою брошкою. Цікаво, чи це можна рахувати варварством, якщо я візьму того ж таки «Жорстокого принца» або іншу книжку Холі Блек, або іншу подібну книжку і прикрашу саме обкладинку отакою от брошкою в якомусь стратегічному місці. Подивимося. Подивимося, чи це реалізуємо, і по результату подивимося, чи це вийшло варварство, чи апгрейд. А взагалі вона дуже-дуже гарна. І last but not least, у мене тут ціла сила селена Рафаелок. Їх тут дуже багато, я буду довго їх збирати. <laughs> Тому просто повірте на слово. Взагалі дуже гарний такий романтичний і реально прямо фентезійний вийшов подарунок. Неймовірно вдячна Олені. Просто улюблені книжки, неймовірно гарний пін, якийсь цікавий, незвичний джем і купа рафаелок. Коротше, ще одна варіація стартер-паку Reading Mary. Мене дуже легко зробити щасливою. Дайте мені щось смачне, щось гарне, щось, що я люблю читати, і щось, що я можу розмалювати. І все. Просто для щастя іншого і не треба. Ну і, власне, на сьогодні у мене все. Я неймовірно вдячна своїм подружкам-коліжанкам за такі дуже-дуже класні подарунки. Це подарунки людей, які мене розуміють, які мене знають, які мене дивляться, які знають, що я люблю читати, що мені сподобається з'їсти з чаєм, які знають, що я люблю чай, в принципі. Це просто дуже цінно, дуже класно, дуже класно відкривати подарунок і розуміти, що людина тебе бачить, що вона тебе зрозуміла. Це просто якесь неймовірне відчуття. І так, я неймовірно вдячна. І вам вдячна за те, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, то ставте йому лайк. Якщо ви ще не підписані на канал, то швидесенько це виправляйте, підписуйтеся, можете ще й дзвіночок поставити, щоб наступні відео не пропустити. А якщо хочете підтримати мене та цей канал фінансово, то всі потрібні посилання будуть в інфобоксі під відео. Дякую вам ще раз за перегляд і до зустрічі!